У мене є фарби, аж 100 кольорів, і я над папером чаклую, вві сні аж, можливо, мої наяву, свою Україну малюю.
Моя Україна — це сині волошки, це стежка, що в лузі біжать до Десни. Моя Україна засмучена трошки, бо надто повільно збулися сни.
Моя Україна — це мамині руки, що стрічки у коси вплітають мені. Моя Україна — любов і розлука, метелик, що крильцями б'ється в вікні.
Моя Україно — це Київ далекий і рідне кохане село, це клекіт знайомий до болю лелеки і біля човна одиноке весло.
Моя Україна — Донбас і Карпати, гостинна, родюча, прекрасна земля, і краще в житті нікого не знати, як стягує руки невільна петля.
Моя Україна сміється і плаче, величною світлою мрією спить, і серце у неї велике й гаряче, воно й тріпоче, й радіє, й болить.
Моя Україна — молитва й присяга, надія і віра, любов і життя. Моя Україна — козацька відвага і мирні часи для нас майбуття.
22 січня 1919 року увійшло до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Саме тоді на площі перед Софією Київською відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
22 січня 1919 року злилися століттями відірвані одна від одної частини України. Більше 100 років тому слово «соборність» увійшло до історії українського народу, але святковим днем календаря стало віднедавна. Як державне свято День Соборності України святкують з 1999 року.
Соборність – одна з головних умов національної єдності та створення могутньої держави. Це державне свято, яке символізує єдність українських земель.
Соборність – це символ боротьби за волю, порозуміння між людьми. Це часточка надії, віри у майбутнє нашої великої родини, яка зветься Україною.
Я, Західна Україна, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати.
Я, Східна Україна, тут все мені в радість: ліси, садки, озера, річки, глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України.
Бо я українка.
Обійміться, сестри мої, молю вас, благаю, і не дайте чорній силі знов вас роз'єднати.
Золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де народились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав у своїх віршах Тарас.
Україно, соборна держава, сонцесяйна колиска моя, ні, не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи, процвітай, Україна моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти на землі.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: «А ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай!»
Україна нас єднає!
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.